Я сьогодні з самого ранку з якоюсь непомірною тривогою, але я спробую записати це відео, бо я вже записую його третій раз і другий тиждень підряд. Привіт, мене звати Женя, це канал miryamora, я графічний дизайнер, який вже 2 роки працює на українську компанію, українську креативну агенцію повного циклу, тобто від ідеї і до готового продукту. Я працюю 5 днів на тиждень в офісі і один день я можу брати собі віддалено. Власне, сьогодні оцей день, коли я можу записати це відео, і зараз 9 ранку, тобто початок робочого дня. Не думайте, що я якось лінуюся, я просто спланувала свій час таким чином для того, щоб виділити собі там півгодини, щоб записати це відео. Взагалі, дане відео дуже важливе для таких людей, як я, бо я дуже тривожна людина і мені важливо планувати свій час для того, щоб мати хоча б якийсь контроль над власним життям, адже життя досить нерівномірне зараз, і ти не знаєш, що може бути завтра. Я дам декілька таких лайфхаків, декілька пунктів, правил, яких можна було б притримуватися для того, щоб відчувати менше тривоги. Це відео буде поділено на 3 основні етапи, тобто ранок, коли я приходжу в офісі, початок, тобто з чого потрібно починати. Друга частина – обід, що буде стосуватися відпочинку. Остання частина, коли я виходжу з офісу, тобто коли вже кінець робочого дня, буде пункт про те, як переключатися. Четвертий пункт буде бонусом, так як я дуже тривожна, я хочу кудись іти розвиватися, в мене неупокоєний ум. І у свої вихідні, або, наприклад, навіть коли я сижу вдома, працюю з дому, я можу робити якісь свої проекти, планувати щось на майбутнє, адже в мене є певний вектор, який я собі там напланувала, куди я хочу рухатися найближче, там, можливо, півроку, рік, і я розумію, що мені для цього потрібно робити. Давайте вже почнемо. Дуже, дуже, дуже довге <laughs> вступлення. Перший пункт включає в себе два таких підпункти – це створення звичок і планування. Я людина, яка любить планувати і не може просто без цього жити, бо я відчуваю таку от нестабільність всередині себе, і мені важливо планувати на якісь короткі проміжутки часу для того, щоб відчувати оцей самий контроль. Я не дуже люблю планувати на дуже дальній такий от момент, на, не знаю, на ті ж самі півроку, рік. У мене є просто розуміння того, куди я йду. Дуже важливо задавати собі питання, що ти саме хочеш. Це таке збірне питання взагалі до всіх пунктів, розуміти, чого ти саме хочеш в той чи інший період. І важливо давати собі отчет в конкретний момент, тобі окей чи не окей, наприклад. Як я вже сказала, я працюю 5 днів на тиждень в офісі, і так як наша агенція працює від ідеї і до готового продукту, мої задачі можуть бути зовсім різні. Це може бути як технічна задача, яку треба буде робити дуже швидко в певний час, якщо до тебе підійдуть прямо і скажуть: Женя, треба зробити це все швидко.
Або це може бути якась творча задача, наприклад, верстка чогось, але не впевнена, що це являє собою 50 на 50, десь більше, десь менше, і тобі треба самому вміти це все планувати. Тому для того, щоб менше якось відчувати оцього стресу, можна вводити собі якісь звички, наприклад, неспішно збиратися на роботу, або пити зранку каву, або спокійно розбирати ці самі задачі і розставляти їх пріоритети, і давати собі якийсь ще люфт для тих задач, які треба буде зробити дуже швидко. Наприклад, моя робота в офісі починається... Я ще не сказала такий момент, паралельно будуть іти кадри з одного з моїх робочих днів в офісі. Це була п'ятниця, тому ви не побачите мене лежачою без сил. Хоча буде момент, де я буду лежати на столі і розуміти, що я дуже сильно втомилася, але в мене зараз іде реабілітація, тому мій стан зрозумілий. Моя робота в офісі починається з того, що я приходжу, спокійно роздягаюся, включаю свій комп'ютер і йду робити собі каву. Зараз я перейшла з кави на какао, бо я розумію, що, можливо, кава також своїм кофеїном піднімає мені ще вище кортизол і адреналін той самий, і я не відчуваю, тобто у мене енергія не піднімається, а піднімається оце відчуття якогось на мятеже. От я от просто можу мітатися з самого ранку, і потім під вечір я можу виходити в агресію. І я зараз за собою спостерігаю те, що я виходжу більше у втому, я починаю дуже багато зівати. Важливий фактор, я не п'ю седативні, тобто не п'ю антидепресанти, я п'ю більше заспокійливі, тобто вони лічать, не лічать, а впливають на симптоматику, а не на моє тіло. По суті, у мене обирається оця тривожність тільки от на первинному рівні, десь отам от спереду, да, от десь отут от. А оця вся штука, яка в тілі, вона ще поки в тілі, я ще поки думаю сходити до психіатра, може мені щось ще назначить, бо в мене є підозра на тривожний розлад. І, можливо, просто моє тіло вже видає оцю тривогу. Я відмовилася від кави і кожного ранку собі роблю тепер какао. <laughs> Ну, це такий дуже прикольний момент, коли ти стоїш і оце помішуєш просто оце какао для того, щоб не було комочків, поки наливається те саме молоко. Потім я вертаюся на своє робоче місце. До речі, я ще можу почистити кавомашину. Я не п'ю каву, але чищу кавомашину, бо це такий медитативний для мене процес. Я прям відпочиваю, коли це роблю, і я швидше включаюся, бо офіс – це інше, і дім – це інше, і взагалі я не впевнена, як я зможу працювати з дому, наприклад, якщо в мене буде така можливість постійно працювати з дому, як я буду взагалі собі налаштовувати оцей ритм, тому що, по суті, я працюю в місці, де я і їм. Це не гарно, дуже псуються якісь паттерни поведінки, і я дуже рада, що це відбувається один раз на тиждень, а не кожен день.
Другий такий або другий з половиною пункт – це відпочинок. І я знаю свій ліміт, і я можу бути продуктивна, там, наприклад, до першої, до другої години. Далі мені треба відпочити, піти десь заблудитися від роботи на годину-півтори. У мене дуже рідко таке виходить, але якщо виходить, я можу працювати там до шостої, до сьомої години. Тобто стабільно, так? Поки тіло не буде давати моменту, що треба вже, ну, якби уходити. У мене були такі моменти, що прям тіло давало зрозуміти, що треба вже йти з роботи, бо починався оцей тремор. Я не впевнена, що це таке, можливо, це цукор якось падав, бо інших пояснень у мене немає. Я не люблю ходити їсти кудись. Я люблю готувати собі вдома і паралельно сидіти, працювати і їсти. Це такий не дуже класний момент. Я розумію це, і мені ніщо не забороняє піти поїсти в їдальню, да, або піти в якесь кафе поїсти, от, або банально піти до нас на кухню в офісі поїсти, там, де ми робимо собі каву. Але я сиджу за робочим місцем і їм. Да. В дані моменти я також відпочиваю. Я розумію, що мені потрібно вибирати роботу, яка менш відповідальна, і також важливо розуміти, задавати собі питання і банально включатися в моментах, тобто оклікувати себе і розуміти, що ти зараз робиш, чи важлива це робота, бо бувають моменти, коли треба запускати щось в друк, і там треба прям повністю фокусувати свою увагу, бо це потім реалізується. Так, звісно, є такі моменти, що після тебе ще перевіряє людина, наприклад, одна чи дві людини, у нас ще є проджект, і потім ще друкер це може перевірити, але є така штука, як людський фактор, і навіть на цих трьох етапах хтось може дати задню. Тому якби мені треба бути включеною в цей момент, якщо це важливо. Як взагалі відпочивати на роботі, коли ти працюєш в офісі? Мій психотерапевт сказала, що ти маєш годину просто робити те, що для твого мозку не є важливим. Я розумію, що я не вмію нудьгувати, для мене це дуже дивний стан. Я можу лягти раніше спати або виділити оцей час, коли я нудьгую, на сон. Коли я приходжу додому, я в годині 9 моє тіло дає мені вже зрозуміти, що я хочу спати. І я можу прокинутися в 6, в 7 без будильника. Я сьогодні думала, посплю трошечки довше, в мене стояв будильник на 7:10. І я прокидаюся в 6:10 і розумію, що я більше спати не можу. Думаю, ладно, чорт з ним, зроблю трошечки все раніше. І, в принципі, не жалію, бо в мене є певний ритм, який я вже випрацювала. Головне бути в контакті з собою, і коли тобі просто треба йти спати, коли твій організм каже, що нам треба піти відпочити, я вже хочу спати, треба відволікатися, наприклад. Якщо говорити про якісь загальні методи відпочинку, то це можуть бути якісь подкасти, це також може бути звичайний обід, це може бути прогулянка. Зараз дуже потепліше і все буде дуже гарним. Я хочу брати з собою камеру і фотографувати, знімати, виставляти це кудись. У мене телеграм-канал, до речі, <laughs> так.
У мене телеграм-канал, де я зараз дуже рідко щось пишу, бо я зараз намагаюся більше всередині себе щось проживати, не хочу видавати це на загал, а можливо, потім це все попрацюю і видам просто одною великою простинею тексту, де розповім всю історію, а можливо навіть я запишу відео про свій оцей шлях, бо я розумію, коли це все почалося. І у мене є, скажімо так, припущення того, що впливає на мій стан зараз. І навіть зараз, в момент запису цього відео, я відчуваю тривогу, адже є моменти, які хотіла би змінити, і розумію, що я б хотіла змінити, але потрібно дуже багато чого зважити. Також до відпочинку можна віднести якусь альтернативну роботу. Як я вже сказала, коли я обідаю, я можу займатися чимось менш важливим. Наприклад, це може бути для мене монтування відео, або написання якихось сценаріїв, або верстка по шаблону. Наприклад, я можу розкладати собі якісь файли, переназивати їх, або робити навіть якісь візуалки, якщо це щось легеньке. Хотілося б ще повернутися до моменту сну і вітамінів. Дуже важливо робити чекап організму, і якщо ти відчуваєш втому, якщо в тебе постійна сонливість, бажано перевірити ферритин. А взагалі круто би сходити до свого сімейного лікаря, щоб тобі розписали все, що треба тобі здати, і потім ще раз прийти, щоб тобі сказали, які тобі треба пити вітаміни. Але другий пункт я не зробила, просто почала пити те, що пила раніше і що працювало зі мною. От, і трошечки мені стає краще. Третій пункт – це перемикання. У мене була така штука, що я могла їхати на роботу, та й зараз, якби, коли я їду на роботу, я вже потихеньку включаюся. Я намагаюся там дивитися якісь чати, там собі щось виписувати, і потім, приходячи на роботу, це все також переписувати собі в блокнот. І раніше, коли я їхала з роботи, я також могла ще допрацьовувати, віддавати якісь макети, давати якийсь фідбек. І приходячи додому, я також могла ще допрацьовувати, могла брати роботу на вихідні. Це взагалі не є добре. Я розумію, що в деяких моментах тобі доплачують за цю ситуацію, але у мене є така штука, що коли я не розумію чітку суму, яку мені за це заплатять, я відчуваю те, що я роблю це зря. Тобто, коли, наприклад, я вкладаюсь в себе, коли я роблю якийсь проект для себе, я розумію чітко, що мені з цим потім треба буде робити. Я роблю великий research по поводу того, як правильно це зробити. Наприклад, я зараз роблю сайт, так? І я розумію, як це треба робити і що мені треба туди виписувати. Я можу дивитися багато різної інформації, щось нотувати собі, або всю інформацію, яка в мене в голові є стосовно бренду цього, я можу собі її виписувати в правильній послідовності для того, щоб потім сформувати це все в гарний кейс на портфоліо. А в даній ситуації у мене така плаваюча історія була, і зараз я відмовляюся категорично брати роботу на вихідних, якщо в цьому немає нагальної потреби. Оцей момент самопожертви, самопожертвування, так, він майже ніколи не оціниться так, як ти того очікуєш. Дуже важливо також це розуміти, коли ти намагаєшся заслуговувати чиюсь похвалу, чиогось одобрення, якоїсь оцінки там вище 10, так, наприклад. Скоріше за все, це ненадійна історія. Якщо вас спочатку якось похвалять, то через певний час це будуть сприймати як даність і це не будуть помічати. Тому, коли ми приходимо додому, ми просто нічого не робимо. Чому я, коли приходжу з роботи, я не починаю робити якісь свої власні проекти? Бо я розумію, що я ще там, і я вже хочу тут бути, да? Я вже хочу тут щось робити, щось включитися для себе, якісь проєкти, але воно не спрацює. Тому зараз, коли я приходжу додому, я можу дивитися якісь мультфільми, щось читати, або дивитися якісь подкасти, або банально просто лягти спати. Ще класно допомагає прогулянка. Я дуже рада, що зараз потепліше, я зможу ходити більше на вулиці, бо коли було мінус 5 або мінус 10, це був, звісно, трешак. Я не могла ходити на вулиці, бо у мене руки через те, що я могла тримати телефон і щось знімати, там, не знаю, декілька разів могла його дістати, у мене руки через декілька днів от таких от experience ів просто були, не знаю, як у змії, коли у неї злізає її шкіра, коли вона оновлюється. І прийшлось дуже сильно мазати себе кремами, але зараз все прекрасно, я дуже цьому рада. Так, наступний день. Коли я знімала ці вставочки, я дуже хотіла засняти наступний день, бо дуже важливий розвиток. Для тривожних людей, як я, стабільна ця історія, коли ти ходиш просто на роботу, сидиш в офісі, спілкуєшся з кимось, робиш якісь проекти, і це просто день сурка. І ти розумієш, що ти не можеш ніяк повпливати на ситуацію якби в офісі, так? Ти не можеш запустити щось сам. Тобто ти, по суті, залежна одиниця. Я знайшла для себе такий пункт, як розвиток у якихось паралельних, сміжних сферах. Я зараз розвиваюсь в сфері UX UI дизайну, я вже пройшла курс UX Research, я розумію, як це відбувається, я можу брати в цьому участь, мені цікаво в цьому брати участь. Момент якоїсь співпраці або, не знаю, коли ти береш участь у певних штуках, це дуже класно. Я взагалі командний ігрок, тому коли я залишаюся повністю сама в офісі, тобто, ну, у нас є два дизайнера, так? І коли я залишаюся одна, трошечки мені це дає <laughs> тривоги. Тобто я коли попрацювала місяць сама, я відчувала дуже велику подавленість, бо мені треба було якось щось відстоювати самій, або навіть я не могла поділитися якимись моментами робочими, щоб мене просто зрозуміли. І як я взагалі інтегрую особистісний розвиток в свої вихідні дні? Все дуже просто. Я розумію, коли я максимально продуктивна, я розумію, що мені подобається, я розумію, куди я хочу йти, і я хочу виділяти на це певну кількість часу. Коли ти розумієш оці всі штучки, коли ти вже позадавав собі запитання і зрозумів свою продуктивність, дуже важливо розуміти, скільки в тебе є ресурсу на певний продукт, по суті, так, то можна щось з цим робити. Я розумію, що готова виділяти годину-дві на день в суботу та неділю на свої проєкти.
Коли є більше часу, я виділяю більше. Але важливо ще враховувати такий момент, як тілесний. Тобто, коли в тебе є відчуття, що ти готовий віддати, наприклад, коли ти жінка, в тебе є певні гормональні штуки, коли ти просто хочеш лежати, нічого не робити. Або, наприклад, коли в тебе там скаканув гормончик, і ти такий, та, я хочу це зробити, це, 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 це. Але важливо не розпилятися, бо дуже швидко цей гормон може впасти, і ти будеш на дні. Також якось треба тримати себе, питатися в балансі. Для мене працює спорт. Я більш продуктивна, коли я маю 2 тренування <laughs> на тиждень. Це не знаю, як це працює, але я відчуваю себе більш живою, коли займаюся спортом. Займатися спортом для мене – це мати функціональне тренування приблизно за годину-півтори, в яке входять і силові вправи, і танці, і стрейчинг, і масажі різні. Коли ти приділяєш увагу саме собі, своєму тілу, бо це також дуже важливий момент. Це як ходити до косметолога кожен тиждень або кожен місяць. Або, не знаю, підбирати собі класний шампунь, або взуття. На цьому в мене все. Я дякую вам за перегляд. Я була рада з вами поспілкуватися, поділитися таким досвідом. Мені, якщо чесно, перші рази давалося дуже тяжко це відео, і я розумію, чому я просто морально не була готова поділитися певними штуками. Я переписувала сценарій, бо були речі, які прямо, так скажемо, відчувалися як пасивна агресія, і мій психотерапевт також казав, що через твоє вигорання, да, до речі, у мене є вигорання, і те, що я посміхаюся, це не означає, що це не так є, воно проявляється трошки по-іншому. Якщо у когось, хто дивиться це відео, також було вигорання, ви розумієте, як це взагалі проходить. Дякую вам за перегляд. Я була рада з вами поспілкуватися. Побачимося в наступному відео. Маю надію, воно вийде дуже-дуже скоро. Посилання на мої соціальні мережі є в описі до цього відео. І па-па!